Вітаю вас, мої любі! Давайте подивимось, яка зима нас чекає. Дуже багато зараз розмов про те, що ця зима буде більш такою страшною, більш важкою, ніж попередня. Я хочу подивитися, чи дійсно це так, щоб ви були попереджені і встигли підготуватися. Давайте дивитися, яка зима нас чекає. Так. Ну, дивіться, всього буде в нас зимою. Мається на увазі, обстріли будуть, з неба летітиме, але сказати, що от погодні умови будуть там надто якимись, ну, такими, знаєте, несприятливими, я не можу цього. Зима буде поміркована така, ну, без морозів, я думаю, без надто великих морозів. Тепло в оселі буде, але не завжди. Час від часу, да? Тобто воно так буде, то буде, то не буде. Так, все-таки енергії, мені здається, вистачить. Енергії, мені здається, вистачить більш-менш, але, може, будуть все-таки, ну, періодично будуть виключатися, да? Так, але руйнування будуть, обстріли будуть, і ракети летітимуть, і все буде. Але тут показують все ж таки більше про зовнішні загрози, так, ніж про енергетичні загрози і погодні загрози. Тобто про погоду, я думаю, що буде більш-менш зима така поміркована, так? Про енергетичний сектор буде більш-менш забезпечена енергетика наша все ж таки. А от з військової точки зору будуть небезпеки, ну, як завжди, да. Тримаємося.